Вночі місто здригнулось від ударів. Ворог атакував ракетами, вибухи лунали у кількох районах. Близько другої ночі росіяни вдарили двома ракетами по території місцевого підприємства. Від вибухової хвилі навкруги повиривало паркани та двері гаражного кооперативу. Понівечено зо три десятки автобоксів. Вже о третій ночі ще два удари завдали по іншому підприємству. Пошкоджено також і прилеглі будинки. В оселях людей вилетіли шибки та двері. Місцеві кажуть, це вже не вперше. До цього ворог атакував їхній район шахедами. З півсотні будинків залишились без вікон. Нині на місці працюють комунальні служби, що закривають вибиті шибки ОСБ плитами.
Десь ми часа в 4, я не пам'ятаю вже навіть, скільки воно було. Два рази, як шандарахнуло. Балкон відкрився, цвіти попадали. Дуже страшно було. Ну, хоч сіли, слава Богу.
Спав, два рази бабахнуло, то спустився потім вниз, вже і ото вікна повилітали. Багато у кого там і двері повиривало, вікна. Одне вилетіло. Просто перед цим уже другі забили. Було шахедами, коли прилітали тут. Сусідам не знаю, всім не всім, а мені закрутили вже все, зробили.
Били й по району. Вночі шахедом росіяни атакували ферму в Степногірській громаді. Пошкоджено майно підприємства та дві вантажівки. На щастя, обійшлось без постраждалих.